Лікар-шахрай розводить онкохворих на мільйони. Каже, що лікує рак балачками. У Львові п'яний чоловік потрапив у ДТП, а потім надзюрив на патрульних. Трамп депортує усіх українців із США. Поляки хочуть позбавити наших біженців допомоги. У сина Порошенка арештували майно через несплату штрафів у ТЦК. Десятирічні і п'яні. Учителька напоїла алкоголем своїх учнів на власній вечірці. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі про найважливіші події. Здавалося б, усі ось ці от методи нетрадиційної медицини по типу лікування гіпнозом, магією, настіянкою горгон і іншими казками шарлатанів залишилися десь у далекому минулому. Але ж ні, от вам реальний лікар Василь Чайка зі своєю клінікою у Києві, який від онкології лікує по факту балачками. Коштує година такої чудотерапії 15 тисяч гривень. А що ж там не так, з'ясовували журналісти Громадського.
Поки медицина буде переконувати у тому, що ділення клітини є поганим, бо так вигідно іншим, хто за цим усім стоїть, то люди будуть жити в такому сприйнятті. А вам складно це зрозуміти. Людина живе в ілюзії небезпеки. А вашому мозку все рівно, це реальна ситуація чи віртуальна?
До журналістів звернулася дівчина Аліна, донька жінки, у якої діагностували рак грудей. За рекомендацією знайомих вона вирішила записатися на прийом до Василя Чайки, бо той пообіцяв їй магічне зцілення і золоті гори на додачу.
В загальному то якісь такі позитивний метод, все залежить від думок, типова методика таких шахраїв. Якось магічне мислення, що наші думки так прямо впливають на здоров'я.
А після прийому так взагалі надав лікарське заключення і поділився методикою лікування.
Тут походження раку Чайка пояснює переживанням жінки про гніздо та родину, конфліктом з партнером. І чим довший буде цей конфлікт, тим більшою буде пухлина.
Урешті-решт, жінка пішла до реальних лікарів-онкологів, але все ж померла. І якщо ви думаєте, що через хворобу, то помиляєтеся.
А причина смерті була, причина смерті – це не онкологія. Причина смерті – це введення морфію, тому що морфій паралізує роботу нервової системи та кишечника. Це ускладнення. І якби лікар не вів морфій, бо тому що лікаря навчили дивитися на онкологію як якусь заразу, яку треба срочно убрати, і воно вбиває вас. Так навчили його. Він не має клінічного мислення.
Вражає чи не так? Власне, тут варто зауважити, що пан Василь до онкології Жодним боком відношення немає. За спеціалізацією він лікар-педіатр. Усі інші документи про кваліфікацію на сайті Чайки – це п'ятиденний тренінг у Вінниці із реабілітології від американських лікарів, 250 годин курсу із Індії та російська школа остеопатії. Але на ефективності методів горе-лікар продовжує наполягати.
Саркомою? Ні. Коли мама це зрозуміла і запитала, що робити, бо дитина не усвідомлює ще, я кажу до мами: дивіться, робити вам треба перше. Це ви зрозуміли, що це не є страшним? Так. Як це заживає? Ця кісткова мозоль утворилася, це вже пройшло майже 3 роки. Хлопчик бігає, грається, стрибає, далі грає у футбол. Ну, і можна було сказати, що він смертельно хворий. Завести в лікарню його, і він би не вижив. Він би був би, як оце нам показують там в Фейсбуці, лисий, з карточкою Приватбанку, спасіть, поможіть.
Цей цинічний шахрай навіть методичку свою випустив.
Рак підшлункової залози з'явився від переживань пацієнтки, що її неодружена донька вагітна. Ревматоїдний артрит вилікував погладжуванням кубиком цукру по хворому коліну.
Лікарі, звісно ж, такі методи колеги спростовують.
Ну, я дивлюся на цей жах, бачу колосальну кількість переглядів, це було прямо в Фейсбуці. Ось, а звісно, що це ж відео було ще й в Ютубі. Це йому вдається, він прекрасно перемішує дійсно правдиву медичну інформацію з неймовірною маячнею на рівні дебюту шизофренії.
Сам же Чайка активно продовжує розкручувати шахрайський бізнес. Он курси продає вже за 150 тисяч. І купують же. Так цинічно розводити людей, які у відчаї, треба ще вміти. А чи доводилося вам потрапляти на лікарів-шарлатанів? Пишіть у коментарях. Львів. П'яний водій потрапляє у ДТП і замість того, аби гідно отримати покарання, прямо під час оформлення починає світити своїм, вибачте мене на слові, хазяйством перед патрульними, а потім узагалі дзюрить прямо на машину патрульних. І, як кажуть самі поліцейські, чоловік був прямо дуже бухий.
У винуватці ДТП патрульні виявили ознаки алкосп'яніння. Прилад Драгер показав результат 2,5 проміле.
Власне, у результаті чоловік отримав два адмінпротоколи, ну і сумнівну славу на весь Львів. А як вам такі перформанси від львівських водіїв? Тільки на днях стало відомо про перевірки біженців у Австрії і замороження Трампом програми U4U в США, як свою думку щодо підтримки українців висловили і поляки. І хорошого там, повірте, мало, бо аж 88% поляків виступають за позбавлення українців соціальної допомоги на дітей за програмою 800+.
Опитування Ібріс показує, що аж 88% респондентів підтримують пропозицію обмежити виплату допомоги лише українцям, які працюють і сплачують податки в Польщі. 44,4% висловлюють сильну підтримку, а 43,6% говорить, що пропозиція, імовірно, хороша. Лише 3,2% респондентів оцінюють цю ідею як скоріше погану та однозначно погану.
Загалом програма 800+ – це щомісячна виплата у розмірі приблизно $200 на кожну дитину до 18 років. До сьогодні вона надходить українцям без жодних додаткових умов. Мер Варшави таке рішення підтримує, щоправда, пропонує залишити виплати працюючим українцям.
Для нас найважливіше, щоб кожен, хто приходить до нас і хоче розраховувати на підтримку, зміцнював економіку. І тому я пропоную кардинально змінити пільги типу 800+ для українців. Вони повинні виплачуватися, якщо українці працюють, якщо вони живуть у Польщі і якщо вони платять податки в Польщі. Це зміна здорового глузду, тому я звертаюся до уряду з проханням попрацювати над зміною законодавства, щоб цей тип вимоги міг бути врахований.
Про прийняття рішення на законодавчому рівні поки що не йдеться, але тенденція, як ми бачимо, не дуже позитивна. Як вважаєте, чи припине Польща грошову підтримку українських біженців і до чого це може призвести? Напишіть. Зачистки Дональд Трамп взявся ну дуже серйозно. Депортувати із США президент планує не лише мексиканців, та й, схоже, не лише нелегалів. У розпорядженні каналу Fox News опинився документ від імміграційної та митної служби США. Це список негромадян Америки, які підлягають депортації. Список країн довгий, людей на вихід із США багато. Наскільки цей список відповідає дійсності, ми не знаємо, але нашу увагу привернули кілька пунктів цього документу. Очікувано, ми шукали Україну. Так от, США планує депортувати 1862 українців. Але поряд із Україною ми вже помітили вже й неіснуючі країни, такі як СРСР і Югославію. Тобто, судячи з цього, депортувати збирається тих, хто живе у США вже давно. Як вам таке? Вірите у те, що Трамп таки вижене усіх мігрантів? Ще не встигли ухвалити депутати закон про кримінальну відповідальність для ТЦКшників та лікарів ВЛК, а їх перші арешти вже почалися. У Харкові затримали співробітників ТЦК. Затримали через схему для ухилянтів. Усім охочим військкоми пропонували за 70 тисяч гривень стати на облік до їхнього ТЦК та СП. Далі чоловікам видавали спеціальні повістки, із якими чоловіки могли вільно пересуватися містом. І їх би не пхали у бусики. Але схема працювала недовго.
39-річного сина Петра Порошенка таки прижали. Усе майно Порошенка-молодшого Олексія арештували. Більше того, ще й штраф виписали. Усе через те, що він систематично ігнорує повістки від ТЦК і ховався від мобілізації у Лондоні.
Цинічні бандери, бандити в мілітарній формі зі зброєю в руках.
Молодший Порошенко, сидячи в окопах Лондона, спочатку просто ігнорував повістки, пояснюючи, що нібито йому нічого не приходило. За це і було накладено штраф. Штраф Олексій не сплатив, тому виконавча служба вирішила арештувати усе його майно, доки штраф не буде, власне, сплачено. Ось так навіть одного із найбагатших людей України держава змушує виконувати закон.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Як гадаєте, Олексій таки заплатить штраф чи з'явиться до ТЦК? Напишіть у коментарях. Не дитячі розваги від учительки року. Ви тільки вслухайтеся у цей крінж. Двоє учительок влаштували алкопаті із сотнею неповнолітніх. Сталося це, власне, у США. Поліція Флориди заарештувала директорку початкової школи Рузвельта Елізабет Хілл Бродіган та учительку цієї ж школи Карлі Андерсон. У будинку Елізабет відбулася вечірка, на якій було близько сотні неповнолітніх у стані алкогольного сп'яніння у віці від 5 до 11 років. Одному із учнів навіть стало погано через надмірне вживання алкоголю. Поліція його знайшла на газоні перед будинком, і йому знадобилася медична допомога. Більше того, неподалік будинку поліція зупинила автомобіль із двома неповнолітніми п'яними шумахерами за кермом. Викладає жінка вже 23 роки і навіть отримувала звання «Учитель року». Тепер учителям загрожує в'язниця і їхній педагогічній кар'єрі кінець, як ви розумієте. Ми ще не відійшли від новин про те, як російське лайно кіно тягнуть на міжнародні фестивалі, а кремлівських акторів номінують на «Оскари», як нате вам, будь ласка, болотяни пролізли ще й в один із найвідоміших музеїв світу.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Так, саме мерзость, бо росіяни, як таргани, пролізають скрізь. І у Луврі вони не показують своє мистецтво, ні. У Луврі вони збирають гроші на дрони для російських вояк.
Вы работаете здесь гидом, и вы хотите нашим ребятам помочь с коптерами через телеграм-канал Соловьева.
Да, очень хочу. Да. Я уже помогаю, но здесь какая-то такая, мне кажется, очень на вашем ребят.
Нашим ребятам, которые на передовой ценой своих жизней,
Но я их считаю тоже своими ребятами. Да. Да.
дайте я вас обниму. А?
А мені дайте тазік, бо тут підходить. Жіночка на відео нібито громадянка Франції, працює у Луврі гідом і має офіційний дозвіл на роботу від Міністерства культури Франції.
Але щось цього недоекскурсовода-мистецтвознавця занесло не туди, бо замість розповідати про Моналізу вона показує усім телеграм-канал чорноротого пропагандона Соловйова. Ну, у мене тут просто слів немає. Єдине, що я хочу, аби цю прибахану звільнили. Лайк, якщо підтримуєте. Ставте лайки цьому відео і нагадую, обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Побачимось!